Світ такий різний, люди різні. Когось ми вважаємо гарними, когось ні. У когось свій смак, свої уявлення про красу. Але давай чесно, чи варто судити людину лише за її зовнішність? Ми проходимо повз тих, чий вигляд нам не подобається. Хтось сидить на вулиці, простягає руку, просить допомоги. Ми дивимось і думаємо. Можливо, він сам винен. Чому я маю допомагати? Але ти впевнений, що ця людина справді не заслуговує на допомогу. Часом гривня, добре слово, чи навіть просто, просто увага можуть стати рятівним колом. Давай згадаємо, були й ті, хто мав красиву зовнішність, посміхався, виглядав ідеально. Але що було всередині? Брехня, зрада, байдужість. Зовнішність – це просто оболонка. А душа – ось що справді має значення. Якщо ти можеш допомогти, допоможи. Якщо можеш підтримати, підтримай. Не проходь повз тільки тому, що хтось виглядає не так, як ти уявляєш. Краса минає, а доброта залишається. Будь тим, хто не оцінює, а розуміє. Будь тим, хто допомагає, якщо має змогу. Будь людиною.